Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 18. Знайдіть невідомі кути чотирикутника, якщо один з них дорівнює 90 градусів, другий і третій кути відносяться як 7 до 5, а четвертий дорівнює півсумі другого та третього. Зображаємо наш чотирикутник. Називаємо, записуємо дану. Так, кут А за умовою дорівнює 90 градусів. Другий і третій кути відносяться як 7 до 5. Отже, кут Б відноситься до кута С як 7 до 5. А четвертий кут дорівнює півсумі другого та третього. Отже, кут Д дорівнює другий кут, додаємо третій, раз півсумі, отже, ще ділимо на 2. Знайти нам потрібно невідомі кути Б, С, Д. Розв'язання. Кут А 90 градусів. Далі сказано, що кути Б і С відносяться як 7 до 5, отже, необхідно буде ввести коефіцієнт пропорційності. Позначимо його за х. Куту Б відповідає 7 частинок, отже, 7х. Куту С відповідає 5 частинок, отже, 5х. А кут Д ми виразимо. Кут Б 7х. Так, кут Б 7х плюс кут С 5х і поділити на 2. 7х плюс 5х буде 12х, 12х поділити на 2 отримаємо 6х. Кут Д 6х. Знаємо, що сума кутів будь-якого чотирикутника 360 градусів. Отже, зможемо скласти рівняння. Додаємо всі кути і отримаємо 360. Замість А підставляємо 90 з умови, замість Б 7х, замість С 5х, замість Д 6х дорівнює 360. Всі ікси знаходяться в лівій частині, можемо їх звести. 7х плюс 5х 12х плюс 6х 18х.
Число 90 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Отже, отримаємо 360 мінус 90. Це буде 270 градусів. Щоб знайти х, необхідно 270 градусів добуток поділити на 18. Х дорівнює 15 градусів. Це наш коефіцієнт пропорційності. Будемо шукати кути. Кут Б дорівнює 7х. Отже, 7 помножити на 15. 7 множимо на 10 – 70, 7 множимо на 5 – 35, 70 плюс 35 – 105 градусів. Кут С дорівнює 5х. Отже, 5 необхідно помножити на 15, на наш коефіцієнт пропорційності. 5 множимо на 10 – 50, 5 множимо на 5 – 25, 50 плюс 25 – 75 градусів. Кут Д. 6 будемо множити на коефіцієнт пропорційності. 6 на 10 – 60, 6 на 5 – 30, 60 плюс 30 – 90 градусів. Отже, у відповідь запишемо. Кут Б 105 градусів, кут С 75 градусів, кут Д 90 градусів. Задача розв'язана.